Айа, як просвітлити мою дитину? Такі запитання приходять від вас, мої любі сонечки. Я вкотре говорю, нікого не потрібно насильно пробуджувати та просвітляти. По-перше, це ви порушуєте волю Божу. І по-друге, я вам хочу нагадати, хто такі наші діти. Ну, по-перше, вони навіть не наші. Уявіть собі, що ми приходимо дуже в низьку свідомість, дуже в низьку вібрацію. Наша душа людська – це така темна краплинка з ілюзіями. І для того, щоб, скажімо так, в цю краплинку в нас попала висока енергія, щоб ми швидше трансформувались, підіймалися, щоб ми пограли в різні ролі та й швидше піднялися до Бога, ми собі створюємо ілюзію і собі самі створюємо дітей, кармічних дітей. Кармічні діти – це діти, які створені нами в наших низьких егоїстичних рівнях свідомості. Тобто всі діти кармічні. В той момент, коли ви ще не пробуджені, коли ви себе рахуєте людиною по прізвищу батькові, це дитина кармічна. І різні діти, чому вони мають різну свідомість, різну карму? Не просто так, тому що от в той момент, коли тато і мама створюють цю дитину, несвідомо, як просто люди, так, роблять, навіть так кажуть, дитину, то ця дитина кармічна, вона для того створюється несвідомо цими людьми, для того, щоб допомагати крутити карму, тому що ми постійно її крутимо, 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 крутимо. Колись народжувалось дуже багато дітей, тому що була супер низька свідомість. І багато дітей треба було народити, щоб активувати, щоб можна було і там, і там, і там, і підніматися. Отак працювала кармічне, кармічне життя, кармічна свідомість. І коли людина пробуджується, коли душа пробуджується, в неї вже немає потреби створювати. Ви розумієте, коли ти пробуджуєшся, тобто виходиш з кармічної свідомості, старої карми, звичайно, що ти вже не можеш створювати, якщо ти вже більше творець, а не просто людина. Якщо ти боготворець вже, то ти вже і не будеш створювати кармічних дітей, це стає неможливо, тобі вже, тому що це вже не потрібно, тому що карма вже пропрацьована стара в своїй більшості, так? Тобто вже не треба народжувати цих дітей. Тому тільки вже можуть приходити такі діти, які називаються зірками. Тобто це зірка, це пробуджений свідомий, от як Христос прийшов до нас, тобто діти зірка. Але це ви вже тоді і не людина. І це вже зовсім інша місія тоді такої дитини, мої любі сонечки. А пробуджувати потрібно тільки себе, мої любі сонечки.